Так, заходжу другий раз. Так, дивіться, кажуть, там перерва почалася. Пускаєте мене?
Ви на судове засідання?
Да, зараз перерва.
Судовий розпорядник зараз підійде, зачекайте, будь ласка.
А при чому тут судовий розпорядок?
Він вас зареєструє,
А що ви мене до цього не зареєстрували?
бо не було перерви.
Так вона ж должна була бути.
Ми ж не знаємо, ми ж
Так я ж знаю, мені Всевишній свиснув, сказав: Урі, зараз буде перерва, через 10 хвилин.
Зачекайте, дивіться. Да-да, проходьте.
Куди? Тоже сюди заходите?
Ні, ви зачекайте, зараз судовий розпорядник підійде.
А що ви не пускаєте мене?
Ці люди вже були на судовому засіданні, була перерва, вони зареєстровані.
І що?
Вас внесуть в базу, і ми тоді вас.
І що це за база?
Судовий розпорядник зараз все вам розкаже.
Як його звати, цього судового розпорядника?
Зараз запитаєте в нього.
А що ви не кажете? Ви що, скриваєтесь?
Я ж не можу давати.
Може він в розыске?
Я не можу інформацію надавати за нього. Він вам зараз все прийде розкаже.
Я понял. Короче, ви не пускаєте мене. Ну що?
Зараз запустимо. Сергій, побудьте, розпорядника попросимо.
Так, це, щоб ви розуміли, це столиця. В столицю приїхало 80 з гаком процентів зальотних. Вони ніхто не мешканці цього міста. Що вони так себе поводять? Бачите, як вони тасуються? Дивіться, ви, мабуть, щось перепутали. Якби не ми, журналісти, у вас би не було б мобільних телефонів і не було ніякої зв'язку. Благодаря нам это все, що ми доносимо ці інформації, і благодаря тому, що є отакі записи, і ті люди, які натворили діло, очень много, і їх везде в поліції знаходять, в судовій охрані. Ви поняли? Люди, коли дивляться, кажуть, вот цей преступник ізнасилував мою дочку. А цей каже, вбив її. Що вони переховуються, одівають те, що їм не потрібно, і те, що їм воно не...
Так, короче, ви ждете для того, що зараз закончиться перерва, да? І я потім сюди не зайду.
Ми чекаємо судового розпорядника.
А при чому тут він? Він що, всіх пропускає, судовий розпорядник? Чим займається вообще статус судового розпорядника? Пропускним режимом?
Він вас зареєструє.
А це не охорона робить?
Ні, це не охорона.
Ні.
Тобто у вас доступу до нас нема. У вас доступу до нас нема.
До вас до
Ви боїтеся порушувати 32 статтю, часть 2 Конституції.
До побачення.
Ви представляєте, що це таке? Виставили. Не пускають. Вас через розпорядника пропускали?
Ну, я думаю, надовго, я тобі.
Ну що ви, де ви? Де той розпорядник?
Зараз підійде.
Дія, Да-да-да.
Оля, заходьте.
Заходь, Олечка. Я була.
Проходьте. Трошки на себе вперед.
Так, кажется, конец. Можна мені?
Давай ми зараз тобі підпишемо.
Проходь.
Доброго дня. Дайте документи ваші, котрі посвідчують особу.
Я дивлюсь, можна що я щось загубилася. Можете?
Особу?
Да.
Що нам мається на увазі?
Ну, паспорт.
А що паспорт?
Дію можна, посвідчення.
Інваліда.
А?
Ви вільний слухач? Я вільна.
Інвалід.
Пройдіть на
Знаєте, на що я фіксую? Щоб на вас подати в суд. Ви ж поняли? Тут уже ви 7 кримінальних справ на вас можна. Ну це смотрите, тільки не при цій владі я на вас буду подавати. А коли ви підете трактористами, я вас везде всіх знайду. В ваших селах.
Добре, дякую, добре, добре.
Ви ж подивіться на цих селюків. І вони міські хочуть стати. Все?
Да, проходьте на...
Да, я вам дякую. А що ви не відкриваєте? Дивіться, не відкриваєте.
Зараз відкриють.
Бачите? А?
Запускайте.
Запускаєте.
Проходьте, будь ласка.
Фіміного сина запускаєте. Мой документ.
Пройдіть, будь ласка, до
Зараз
Я сейчас положу, где там мне надо положить кое-что, освежители положить хочу.
поки зареєструють.
Да. Розпорядник. А ви маєте доступ до цього комп'ютера? Не маєте. Я вам дякую. Це для чого? Я потім вам це розкажу, ребята. Потому що в некоторых местах охорона, частна охорона, самі вносять журнали.
У нас охорона тільки перевіряє вас на безпеку, а судовий розпорядник...
Та я сам отоб'юся.
Я розумію, а розпорядник реєструє вас на судове засідання.
Я мастер спорту. Я мастер спорту по карате. Так що я тут нікого не боюсь.
Каратинське дзюдо. Да. До 8 років оце.
Зачекайте, речі викладайте.
Речі. Я ж вам сказав, освежители.
Знімайте сумочку.
Нет, сумку.
Доброго дня.
Вот, ложи туда.
Знімайте з себе сумку.
А, и проходит. Все, я понял.
Виключте, будь ласка, камеру.
Нет. Це докази для суда, для кримінальних справ.
Виключіть, будь ласка, камеру.
Камеру нельзя выключать. Ни в коем случае. У вас бодикамера есть?
Є.
Вона пише?
Вона пише.
182 часть 2. До 3 років. Без мого дозволу.
На об'єкті держохорони.
Зачекайте. Зачекайте.
Це не держохорона.
Де не держохорона?
Зачекайте, вийдіть ще раз.
А, мобільний телефон. Чую. Все, мобілка, мобілка.
Сумочку відкривайте.
Ще відеокамера, дивіться, тут відеокамера ще. Ви поняли, що це таке?
То, що внизу достають.
Ви до мене йдете. Все. Та все, там уже нічого нема.
Ці. Відчиняйте, відчиняйте ці.
Та відчиняйте самі, що я вам тут. Зараз буде перерва закінчиться.
Інше.
Все?
Угу. Ще одне залишиться.
Де?
Оце.
Проходиш.
Угу. Ось карточка.
Що це за карточка?
При виході заберете свої газблоки.
Ви забираєте це?
Так.
Все, дякую.
Ось карточка.
Хорошо, давайте. Все, хорошо.
При виході заберете газблок.
Да. Да, хорошо. Вообще должен был я положить. Если останутся ваши отпечатки на них, чтобы вы понимали. Так, який кабінет? Що там, що?
Я вас проведу, проходьте.
Да, та ви не волнуйтеся, я сам можу ходити, ще я хожу. З парашута ще можу пригати.
Карточку взяли?
Да.
Да, все є.
Все, ви взяли все, проходьте.
Да. А то дивись, як вони бояться. Не бойся, ти не дивись на мене з-під лоба. Бо я тобі уси быстро обсмалю. Ти ба який? Здравствуйте, Україна, Київ, город Кривий Рог. Ви бачили первую часть, як мене в Верховному суді не пускали. Я вийшов на вулицю, щоб ви понімали, і дождався, коли буде у них перерыв. Вийшли дівчата суда, Побачите цих дівчат, що це за дівчата. Ну, ви їх бачили. Вони стояли за охраною і не хотіли, щоб я туди заходив. Обратите внимание, вот почему відеокамера все фіксує за всіх. Хто що сказав, хто куди пішов, хто дулі скрутив. Так от я підійшов до цих дівчат на вулиці, і вони від мене тікали, відходили, не хотіли со мною спілкуватися. І я сразу заподозрив, хто це такі і хто там командує всім парадом. Ви все побачите. Подивіться, обратіть внимание, як розпорядник вносить дані. Судова охорона. Ви тепер розумієте ситуацію, що ви, охрана, собираєте інформацію на людей. І ви чітко почули, що це должен робити розпорядник. Когда в суд заходите, розпорядник цим занимается. Ну, у нас везде сторожа це делають. Ладно. Тепер подивіться, що вони роблять. Вони приучають людей быть послушанием. Шмонають по карманам, по сумкам. Зачем это делается? Приручають людей. Это я к чему сказав? Рассказываю. Если кто-то что-то хоче зробити, кому-то, він може це на вулиці зробити, а не приходить туди, там, де от это много свідків і відеокамери. Ви поняли? Пошевеліть мозгами, як це може произойти. Що на вулиці ніхто не побачить, а там всі все побачать. Просто это. Ви дивилися, як оцей подполковник шмонав по сумкам, що кричав він військовослужбовець. Військовослужбовець не може там знаходитися. Це просто охранне агентство под названием судова охрана. Под названием. Можна назвати як завгодно. Все-таки я туди зайшов. І от там ви вже побачите тих дівчат, які були на вулиці, які стояли отам за спинами охрани, і що вони казали, і ви побачите Петра Порошенка, який не в конфлікти не входив. Він займався своєю справою.
А. Дивіться, іще буде дві часті, як я був в этом суді і як я виходив. Всім хорошого настроєння. Дивіться продовження. То ли еще будет.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.